Друзі, вітаю вас на своєму рукодільному каналі. Як і обіцяла, в окремому відео покажу і розкажу ту пряжу, про яку трошки говорила в минулому своєму такому розмовному відео. Це пряжа від бренду CIRCULO. Дуже відомий бренд на Заході, і на даний момент у нас в Україні з'явився офіційний його представник. Це CIRCULO Ukraine. Одразу скажу, що всі лінки, посилання активні я додам внизу в описі під відео для вашої зручності, щоб ви могли зайти і подивитися. У них дуже великий асортимент. І взагалі, <laughs> коли я вперше потрапила на сайт, я години три вибирала, що я хочу спробувати. Я там, скажімо так, залипла <laughs> просто. Хотіла я спробувати бавовну і віскозу. А взагалі там дуже багатий, якби такий великий вибір, в залежності від того, який ви плануєте зв'язати виріб. Там є пряжа і для літніх виробів, для, для зимових виробів, для іграшок, сумки, ну тобто величезний асортимент. Та й взагалі бренд CIRCULO – це якість, великий асортимент і екологічні стандарти. Тому я дуже рада, що спробувала цю пряжу, мені вона дуже сподобалася. Зараз покажу зразки, які я в'язала, і пряжу більш детальніше і ближче. Приїхало мені все ось такій гарній такій червоній сумочці. Крім того, що приїхала пряжа, яку я обрала, ще і ось такі описи англомовні. От, на ось таку іграшку. Ось така гарна сукня, теж англомовний опис. Можна одразу прописано, які потрібно взяти артикули пряжі, скільки їх взяти, на який розмір, що дуже і дуже зручно. Сукня, топ, домашній декор, тобто дуже зручно і цікаво, я вам скажу. Я собі обрала ось таку сто відсотків бавовну і сто відсотків віскозу, ось для того, щоб поєднати їх у літньому виробі. сто відсотків мерсеризована бавовна. Тут, як ви можете бачити, триста дев'яносто шість метрів на сто п'ятдесят грам, тобто метраж пряжі двісті шістдесят чотири метри. Можна в'язати гачком два з половиною — три міліметри і спицями три-чотири міліметри.
От. Що мене прям підкорило, це те, що пряжа має сертифікат якості ОЕОТЕКС, тобто сертифікована і екологічно чиста. Тому, якщо ви спостерігали за західними майстринями і бачили, як вони в'яжуть з даної пряжі, ну, даного бренду, але інших, наприклад, артикулів, то у нас з вами зараз є прекрасна можливість спробувати цю пряжу, тому що е, в Україні є представник і, до речі, за промокодом KONOVALOVA у вас є п'ятнадцять відсотків знижки на придбання пряжі на сайті hobby крапка com крапка ua. Лінки я вставлю внизу в описі під відео, нагадую. Отже, а віскоза, продовжимо, сто відсотків віскоза, можна в'язати спицями три-чотири міліметри і гачком два-три міліметри. Метраж двісті сорок метрів на сто грам. Я приблизно їх брала одного, ну, приблизно одного метражу, для того, щоб можна було поєднати в одному виробі. Я зв'язала ось такий зразок, де поєднала бавовну з віскозою. Ось. Хочу саме такі невеличкі вставки з віскози зробити, щоб мати, скажімо так, сто відсотків, бути впевненою в результаті. Тому що віскоза якби дуже такий вибагливий матеріал і буває, може там потягнутися. Він якби такий пластичний, тянеться. Взагалі мені дуже подобається цей зразок, із який я зв'язала гачком. Дуже класний, мені дуже подобається. Він взагалі, оцей шматочок невеличкий, він ось так крутився. Я його відпарила і дивіться, ось так виглядає полотно. Тут у мене стовпчики без накиду чотири ряди, а тут такі якби вієрочки зробила зі стовпчиками з одним накидом. Дуже класно. Не розщеплюється. Взагалі пряжа, вона ось така у вигляді шнурочка, ви можете бачити, сплетена. Дуже зручно в'язати гачком. Я брала номер три. От, і цей якби візерунок зв'язаний гачком номер три. Мені дуже сподобався результат і сам процес в'язання не розшаровується, дуже добре лягає. Те, що крутиться, я ж кажу, дивіться, просто відпарила я його, от, і це. І дуже гарненько все вийшло. От, тому пряжею я задоволена. І дуже мені сподобалась оця бавовна сто відсотків. У мене два моточки такі, вона настільки м'якусінька, така м'якенька-м'якенька до тіла, взагалі така дуже приємна, приємна в роботі. Так само хочу сказати, де вона, де вона, де вона? Сама нитка, вона скручена з п'яти. Зараз, ну, я думаю, ви мені вірите. От, сама нитка скручена з п'яти і дуже зручна скрутка. Дуже гарна така скрутка. Полотно не косить.
Ось покажу в зразках, як лягає. Зв'язала шматочок такого ажуру, гладі, коси, дивіться, класно тримає косу і резинку, звичайну резинку і такі перекручені петлі. Цю ділянку я також відпарила, тому що ну, таке трошечки було побрижене полотно, також відпарила, от, щоб вам показати. Саму косу не відпарювала. Щоб я не хотіла, щоб вона попливла. От. Дуже приємне на дотик полотно, дуже м'якеньке-м'якеньке. І ось ви можете бачити фактуру. Оце такі чорненькі точечки дуже так цікаво виглядають і цікаво з них в'язати. Вони абсолютно не заважають, не колючі. І знаєте, от сама вона пряжа, бачите, natural написано. Тобто, от видно, що ніби ці шматочки самої бавовни, оці, ніби вона не до кінця оброблена, ніби не до кінця ніби очищена. Ось такі залишаються, воно ніби і сміттячко, і не сміттячко, але воно, ну, відчуття таке, що ти в'яжеш от реально з натуральної пряжі. Натуральна сто відсотків бавовна. Вон, мені оці штучечки якби не заважають. Ось вони. Вони після мого досвіду з тим кашеміром, який я в'язала сто відсотків, з тими колючками, які були там, я просто приємно, якби приємне враження в мене від цієї пряжі, тому що от є саме шарм, але трошки інша серія, і вона от чиста, очищена. Якщо ви не хочете такого от ефекту якось тут, то там є якби інші артикули, різні метражі також, в залежності від того, який ви хочете собі виріб. Повторюсь, я залипла на три години, <laughs> поки я вибрала те, що я хочу, тому що я не хотіла брати щось таке тоненьке, щоб в'язати там гачком півтора-два міліметри. Майстрині, які люблять в'язати з гачка, люблять в'язати гачком літні вироби, то можна взяти тоншу пряжу. Я спеціально такого, він якби і не товстунчик, але ну, такий середній варіант для того, щоб можна було зв'язати футболку. Хоча, дивіться, з цієї бавовни, з цього метражу можна навіть зв'язати такий, як літній джемпер. Буде дуже круто виглядати. Дуже великий асортимент різних кольорів. Кольорова гама просто, якщо ви любите такі нюдові відтінки, будь ласка. Якщо ви любите яскраві неонові, будь ласка. Ну, тобто я була під таким, ну, добрячим враженням від того асортименту, який представлений.
Так, і я ще також з цієї бавовни зв'язала гачком. Ну, для мене, якби це товст-, гачок також номер три, щоб мені не заплутатися, я, от, то він такий, ну, якби полотно стояче, але все ж, якби трошечки таке, ну, треба брати або більше гачок, або тоншу пряжу, якщо ви в'яжете гачком, наприклад. Але знову ж таки, в залежності від того, якого ви хочете добитися ефекту від полотна. Якщо вам потрібно стояче, якщо ви плануєте літній жакет зв'язати, то чому ні? Гачок такий навіть і тонше можна зробити, і буде бавовняний жакет. Буде таке стояче полотно. Якщо ви хочете літнє ажурне платтячко, сукенку, то треба брати тонше. Але, знаєте, якби я не можу прям конкретно порекомендувати, який метраж вам взяти, тому що все залежить від того, якого ви хочете, повторюсь, ефекту полотна. Чи легеньке таке, яке драпірується, чи стояче. Від цього вже якби ми і відштовхуємося, чи тонше беремо метраж, чи товстіші нитки беремо, так само інструмент, тонший чи товстіший. От. Так, і ще моментик такий. Тут я в'язала спицями номер три з половиною, оцей ажур, і мені здалося трошки, що він такий рихленький, тому в цій частинці я вже в'язала спицями номер три двадцять п'ять. Невелика різниця, але ж все-таки різниця є. І полотно тут, от гладь також спицями номер три двадцять п'ять. Тут гладь і візерунок три з половиною. Тобто він трошки такий, більш рихле таке полотно. Тут більш таке воно щільніше, бо от буквально четвертинка розміру, а різниця якби є. Ну і резинка взагалі якби бавовна слабо її тримає або взагалі не тримає. Тут, якби якщо такими перекрученими петлями, то якби як ефект оздоблення, чому ні? І коси, коси так. Ви бачите, така фактурна коса не розпливається. Ось так. Я ще хочу все це випрати і подивитися, як воно буде виглядати після прання, як буде полотно виглядати. І ще шматочок оцієї віскози цієї хочу показати, як вона виблискує на сонці. Дуже класно. Дуже така пряжа, здавалося б, віскоза, а оце такий блиск, ніби там шовк. За це мені якби віскоза і подобається, за свій блиск. Полотно, взагалі полотно таке ніби трошечки дряпуче, але якщо, це якщо ви вперше будете пробувати віскозу, то вам буде здаватися, що вона така ніби жорстка, але насправді вона вся віскоза така, якщо чиста, без домішків. От. І от, скажімо так, такий цікавий момент. Поки я в'язала цей зразок гачком, взагалі, якби віскозу я взяла тільки на то, на те, щоб додати до, якби такі вставки зробити для футболки. І там ще певний один такий момент, цікавий нюанс. Родзинку таку ще також додати хотіла. А тепер, коли я це зв'язала гачком і пропарила це полотно, мені от реально захотілося зв'язати гачком з цієї віскози якийсь топ. От прям хочеться. Як себе поводить пряжа, мені сподобалося, тому мені прям хочеться. Я не знаю, чи, ви, чи залишиться в мене щось, чи не залишиться, тому що така ідея досить цікава, я вважаю, у мене буде з футболкою. От, тому, тому не знаю. Якщо ні, то я ще якийсь, може, інший колір візьму. Тому що я і колір підбирала так, щоб вони більш-менш гармоніювали такі. Ну, більш-менш такий природний колір був. Такий він молочний. От. І я ще думаю щодо майстер-класу по футболці. Я взагалі планувала такий, якби попетельний майстер-клас зробити. І зараз я не знаю, чи, чи зможу його зробити, тому що, грубо кажучи, я зараз сижу на валізах, на коробках, на валізах, тому що попереду великий переїзд, і зараз не зовсім мене вистачає часу на в'язання, але, але в'язати то буду, але не знаю, чи зможу я знімати попетельне відео. Можливо, я буду в'язати, все записувати і потім просто оформлю його як опис і покажу в YouTube і розкажу, як в'язала. Якщо в мене в будь-якому випадку я про цю футболку, якби, можливо, якісь коротенькі відео все ж зніму, розкажу, як я її буду в'язати. Але щодо попетельного, от щодо попетельного майстер-класу я ще не впевнена, тому що я не знаю, чи буд-, чи матиму я час і можливість знімати попетельний майстер-клас. Ну, якби хочеться так на столику з, зі штативом, щоб було зручно і все, а не на коліні, тому що, ну, можливо, <laughs> єдиним моїм місцем для зйомки, якби, матеріалу будуть мої коліна. Тому, а, якби, це не варіант для <laughs> майстер-класу. Так, зараз я ще піду, я їх виперу, зразочки, і подивимось на них після прання. Так, тепер дивимось на зразки після ручного прання. Ось як виглядає полотно, трошки розправились петлі. Виглядає все набагато краще.
Ну, мені так здається. Гачком то ніби так все. Взагалі все виглядає без змін, якби. Я зробила фото з розмірами до прання, щоб не забутися мені. І зараз подивимося, скажімо так, порівняємо. От, ширина даного зразка, ви бачите, так, дев'ять сантиметрів, в принципі, так само було і до прання, тобто не змінюється. А от довжина зразка, дивіться, дванадцять сантиметрів, була тринадцять, тому це говорить нам про те, що зразок сідає по висоті. Далі віскоза. Віскоза тринадцять сантиметрів, так як і було, і тут три сантиметри, як і було. Тобто віскоза не змінює. Мені дуже нравиться, подобається, яка вона така от, така драпірується дуже гарно, дуже гарно і така дуже приємна на дотик. Така холодна, таке от відчуття прохолоди дає, дуже класно. Далі цей зразок по ширині десять, майже одинадцять, ну, приблизно так, як і було. А от по висоті, дивіться, п'ять з половиною. Ну, тобто десь на пів сантиметра також підсіло. Тобто це говорить нам про що? Що бавовна підсідає. І це абсолютно нормально, тому що, ну, майже вся бавовна після прання вона підсідає. Тому нам обов'язково потрібно в'язати зразочки перед тим, як рахувати, робити розрахунки для свого виробу. І ще я хочу ці зразки додати до інших речей в машинку, ну, тобто випрати їх в машинці на режимі бавовна або на іншому режимі. Зараз піду виберу. І ще такий нюанс. Я от захотіла саме віскозу зв'язати на спицях таким візерунком сіточка. Таку сітку зробила. І ось покажу вам, як виглядає. Ну, досить цікаво з віскозою працювати, от, тому що така пряжа, вона вибаглива. Потрібно знати, як з нею працювати. От, і дуже не заморачуватися з візерунками з якимось, тому що, ну, потім можуть бути сюрпризи. Тобто проста, як на мене, гладь або платочний візерунок, ну, тобто щось таке простеньке. Ну, ось так виглядає зразок, як ви бачите, от, але, ну, гарніше буде виглядати, якщо все ж таки його так потягнути. Тобто бажано буде відпарювати свій виріб при в'язанні віскози.
О, взагалі мені подобається, як виглядає полотно, сама фактура полотна. Тільки от через те, що віскоза вона така цікава, не така, як бавовна, тому якби з нею трошечки якби інакше треба працювати і очікувати. Отже, ось такий маю візерунок сітка, дуже гарно. От, це просто я зв'язала для того, щоб вам показати. От, такого я не планую, але, можливо, вам сподобається і ви таке собі захочете, якщо, наприклад, ніколи не працювали з віскозою. Ось так. Добре, я піду прати ці зразки в машинці на режимі або бавовна, або універсальний режим. Разом з іншим своїм пранням вкину. Побачимо, що буде. Я очікую, що бавовна ще підсяде, а віскоза, ну, якби, я думаю, не зміниться. Ну, але ви за хвильку дізнаєтеся. Так, друзі, експеримент проведений і, на мою думку, він вдалий. Практично не змінилися зразки після прання. Зараз я вам покажу. Так, це інше. Так, в сантиметрах. Дивимось. дванадцять. Довжина, ширина, ну, якщо розправити, дев'ять. Ну, тобто потрібно відпарити. Я вам спеціально ще не відпарювала, не показувала, як воно все це виглядає. От, фактура полотна. Тобто, в принципі, після прання в машинці режим щоденне прання на одну годину сорок градусів. В принципі, я не кидала на бавовну, на режим там, де бавовна, а кидала таке щоденне прання на годину. От, з іншими речами. Тому, скажімо так, без змін. Єдине, що віскоза, ось я зараз віскозу покажу. Віскоза, мені здалося, що трошки вона зменшилася. Тут тринадцять, в принципі, так, як і було. А тут має бути три, ну майже три. Він наче трошечки збігся, скажімо так, збігся, ніби так заповнилося те простір той між петельним. От, але я його так зробила, поправила, скажімо так, просто вручну, і він знову став таким, як і був. Хоча, коли я його дістала з машинки, він прям ось так, ось так, ось такенький був, він прям ніби збігся такий, не сів, а наче збіглося оце все міжпетельний той простір, він ніби зменшився. Але я його просто так розпростала, і все. Знову ті ж самі розміри, без змін. А ще якщо відпарити, то взагалі буде супер. Зараз тут ще поміряємо. Так, тут у нас виходить десять, майже одинадцять, майже. І тут у нас п'ять і один, два. Десь так. Зараз я ще відпарю. Так, ну і ось, будь ласка, вже відпарені зразки.
Так, і можемо їх знову ж таки поміряти. Так, майже три, як і було, в принципі, і тут тринадцять. Тут у нас вийшло дванадцять майже з половиною. Тут п'ять з половиною, як і було після ручного прання. Тут десять з половиною. Ну, тобто, ви бачите, що різниця є. Тобто, прати обов'язково і вручну, і тим способом, якщо ви, наприклад, плануєте далі свій готовий виріб із пряжі прати в машинці, то зразки беремо в машинці на тому ж режимі, на якому плануєте готовий виріб прати. От. Щоб знати, як себе може повести пряжа після прання. Е, мій вердикт такий: пряжа супер. Я очікувала, що бавовна сяде трошки, ну якби воно просто під, по висоті трошки підсідає, але якби невеликі цифри, тому я задоволена результатом. І зараз я вже завершую в'язати зразок, прям вже робочий зразок для того, щоб зв'язати футболку. Буде опис. По петельному майстер-класу, певно, не буде, тому що така в мене зараз життєва ситуація складається сімейна, тому не можу, немає можливості. Але опис обов'язково буде. Я собі буду в нотатки записувати, скільки петель набираю, потім розкажу вам просто, як рахувала, от, як зробити розрахунки, і сам, самі, про самі етапи в'язання розкажу. Попетельного, на жаль, зараз немає змоги. Так, отже, пряжа ось така дуже класна бавовна для ваших виробів, скажімо так, для будь-якої вашої задумки. На сайті можна обрати будь-яку товщину, тобто, в залежності від того, який ви обираєте метраж, такий якби і буде результат. Чим тоньша пряжа, тим вона краще буде драпіруватися і тим тоньше буде полотно. Ну, ще залежить від того, чим ви будете в'язати, тому що ось яке полотно при в'язанні спицями, от пряжа одна й та сама, і полотно при в'язанні гачком. Так, ну що ж, на даний момент все. Пряжу, яку я маю, я вам показала. Фактуру, всі зміни після прання, до прання, як вона виглядає після машинного прання. Все, що хотіла, я вам розказала, показала. На даний момент піду дороблю свій робочий зразок, який буду використовувати для розрахунків для футболки. Я взагалі якби більш такий Полюбляю демісезонні варіанти одягу в'язаного або зимові. От літні для мене це рідкість, але я от дивлюсь на ці зразки, особливо от оцей із гачком зв'язаний. І я вже мені прям я бачу кардиган або жакет з бавовни на літо. Дуже прекрасно буде виглядати. Саме не, не тільки з цим візерунком, а взагалі можна щось придумати, бо пряжа, вона дуже така м'якенька. Зразочок сам такий м'якусінький, м'якусінький. На дотик дуже класний. Тому я дуже задоволена. Не очікувала, тому <laughs> емоції такі, якби задоволеної майстрині. От. І те, що вона не дуже змінюється після прання, також я... Мені все таки здається, що це щільнувате таке буде три, три двадцять п'ять. Для гладі буде щільнувато, три з половиною. Я зараз в'яжу зразок робочий на три з половиною. Він був рихловатенький, мені здавалося, але тепер бачу після прання, що нормально, три з половиною якраз добре. І ось тут ви бачите три з половиною і три двадцять п'ять, ну тобто візерунок був зв'язаний. Тобто для візерунка, можливо, і щільніше, і нормально буде ось ця верхня частинка, верхня половинка ажуру, а нижня половина то трошки більше номер спиць, три з половиною. Ось так. Тобто супер, пряжа задоволена. І віскоза мене, скажімо так, приємно пора. О, дивіться. Ой, такі. Оп. Оця важкість, оці віскози мені блиск. Прям, прям кайфую. Дуже класно. Так, дякую всім за перегляд. Чекаю вас в коментарях. Мені дуже цікаво, чи чули ви раніше про такий бренд пряжі, чи, можливо, користувалися, щось в'язали, пробували. Дуже цікаво мені почути вашу думку. На даний момент я відео завершую. Всі свої <laughs> експерименти, які я хотіла провести з цією пряжею, я вам показала, розказала. От, далі я буду працювати вже над футболкою, міксувати бавовну з віскозою. Процес буду показувати. Напевно, це якраз буде, я покажу вам процес в своєму відео в'язальному за березень. Хоча в березні, повторюсь, не дуже мене зараз з в'язанням, з блогом, зважаючи на життєві обставини. Отже, ну якби це, це не стосується даного відео, тому я не буду вдаватися в деталі. Всім ще раз дякую, всім гарного, тихого, спокійного дня або ночі, в залежності від того, коли ви дивитесь це відео. І до наступних зустрічей!